Ірина Верещук анонсувала нові законопроєкти про національний спротив. За її словами, усі громадяни будуть залучені до оборони країни. Що вам відомо про це?
Ну, по-перше, в нас вже діє національний закон про національний, національний спротив. <clears throat> Що там може щось глобально нового і радикального, я сумніваюся, що там може щось бути. Більш того, і у нас є закон, закон про територіальну оборону, тобто про організацію наших дій, коли ворог може зайти на територію, де ви проживаєте. І ви при цьому можете не бути військовослужбовцем чи правоохоронцем, який е, знає, що робити, володіє навичками зброї, там, стрільби і все інше, тобто володіти зброєю. І тим не менш, як на мене, ви маєте, в принципі, знати, як, що, як треба діяти, коли, якщо окей, не тільки військові дії, а навіть якщо надзвичайний якийсь стан, якісь техногенні там аварії, катастрофи, якісь там екологічні лиха. Я, в принципі, вважаю, що такі речі, вони мають бути, вони корисні, так само, як володіти навичками тактичної медицини, так меду, да? Це має абсолютно кожна людина, бо воно може допомогти невідомо коли і невідомо де. Навіть якщо ти сидиш в кафе десь, людині може поряд стати погано, і це, до речі, може бути не якась невідома людина, а саме твій е- друг, знайомий, родич, взагалі чоловік, дружина, і ти, якщо володієш цими навичками, воно може допомогти врятувати цю людину. Тобто, якщо е, мова про це, ну, я вважаю, що це абсолютно корисні речі, які точно допоможуть і точно не будуть зайвими для кожного громадянина України. А якісь такі речі, що там громадянський спротив, в принципі, це все вже є вже зараз. Просто що це має набути якогось більш масового характеру, і люди повинні до цього ставитись більш відповідально. Цим я також погоджуюсь. Бо, знову ж, четвертий рік повномасштабної війни, одинадцятий рік взагалом війни, а люди й досі там якісь елементарних речей не знають, як діяти і що робити в випадку якихось надзвичайних подій. Якщо до них же нарешті доходить, там, да, я маю на увазі територіально, якісь ці неприємні ці речі, страшні, і що треба робити, що діяти. Пройшли багато чого, і тим не менш, переважна більшість, я думаю, що це більше п'ятдесят відсотків, досі не знає, як робити і як діяти. І тому в цьому контексті, можливо, воно було б навіть дуже і правильно.